Посуду не успіваємо міняти, тому коли сильна злива, ви знаєте самі, що воно протікає. Але буває так, що нас вдома немає, і я приходжу з роботи, кухня повна води. Протече до сусідів, хто буде винуватий?
Грибок на стінах, пліснява і сирість стали постійними сусідами мешканців будинку за адресою вулиця Академіка Корольова, 11 в Ужгороді. Жителі верхніх поверхів постійно потерпають від дощів. Власниця 13-ї квартири Марина розповідає, місцевий ЖРЕР кілька років тому частково ремонтував покрівлю над її квартирою.
Було виділено один рубіроїд, що було там, де було сильно текло. Вони зробили більш-менш ремонт, але з наступним падінням дощу воно більше стало протікати.
Зі слів жінки, після такого ремонту вона перестала сплачувати квартплату, адже вважає, що ЖРЕР не виконує своїх обов'язків. Ті ж проблеми і в сусідньому під'їзді. Однак тут власник квартири домовився із комунальниками, що матеріал для перекриття даху придбає власним коштом. Натомість ЖРЕР має зробити ремонт. Зі стелі більше не тече, та наслідки залишаться на роки.
Взяли ми кредит, взяли, що то могли ми, тепер приходиться самому робити все. Стінку можу викинути, считайте задню частину, бо то вже протекло від сирості, можете подивитися собі туди. Ну, все, тут все повикидували, все, що можна було, все повикидували, все.
Директор ЖРЕРу номер 8, який обслуговує будинок, запевняє, на всі офіційні звернення реагують, поточний ремонт складних ділянок проводять постійно. Однак будинку 30 років, а на капремонт нема грошей. Латати дах, зізнаються комунальники, можуть тільки якщо будматеріали оплачують мешканці.
Якщо є можливість у людини брати співучасть, вона бере співучасть. Якщо нема можливості, то ми мінімально робимо 20 квадратів.
Після нашого візиту комунальники пообіцяли навіть попри борги допомогти жінці з ремонтом даху. Завтра її чекають в ЖРЕРі із заявою про проблему.